Да.
Шановні друзі, хочу поділитись досить гарною новиною. Ця новина стосується дороги Ладижин-Гайсин, яка дуже побита. І сьогодні вдалося знайти кошти. Це кошти будуть і наших дорожників, це будуть кошти від 2 до 4 мільйонів гривень. 3 мільйони виділяє компанія МХП, мільйон громада Гайсина, мільйон громада Ладижина. Я думаю, виділи 1 мільйон Гайсинський цукровий завод. І я впевнений, що дорога буде зроблена досить швидко. Ремонт дороги проводить компанія «Автостради». Автострада дуже якісно старається робити, хоча коштів мало, але дорога буде досить якісно виправлена, відремонтована і будемо їздити по кращій дорозі. Дорога буде зроблена не тільки до Ладижина, а й від Ладижина ще в сторону Оляниці, це до ВКВК, до елеватора. І будемо займатися, щоб знайти кошти, доробити ще дорогу до Тростянця.